З дитинства я був дуже активний.
Я в детстве был очень активен, мне нравился спорт, я занимался где-то с 7 лет, я занимался на турники, учился в интернате.
Мені подобався спорт, займався із 7 років і був на турніках. Взагалі я вчився в інтернаті з першого класу.
И вот с первого класса, как я пошел, у нас где-то ребята,
Коли я туди раніше пішов, у нас хлопці вже займалися цим на турніках і навчили мене.
они уже где-то занимались на турниках, в общем, они меня и научили. Потом опять же интересы какие-то поменялись, гульки какие-то пошли, то есть уже не до турников было.
Згодом мої інтереси змінилися, пішли якісь пригоди, та й вже не до того, не до турніків було.
После этого я пошел в училище учиться, то есть интернат закончил, там, из-за того, что я был такой активный, то, что мне нравился этот спорт, меня там везде брали на соревнования, то есть постоянно участвовал, участвовал.
Після цього я пішов в училище вчитись, а інтернат закінчив. Через те, що я був дуже активний і мені подобався спорт, мене завжди брали на змагання, та й постійно брав участь в них. Потім мої інтереси знову змінилися, зникло бажання до турніків, і згодом я пішов в університет.
Потом опять повзрослел, опять это уже не до этого было, пошел уже в университет учиться. Мне там уже больше нравилось учиться, и я уже весь как бы свой...
Мені там більше подобалося вчитися, і я весь свій потенціал вклав у навчання, що закінчив університет на 5 із 5.
Закончил я университет 5 баллов из 5.
В мене була сусідка вірянин, свідків Єгови.
Была у меня соседка, она верующая, свидетелей Иеговы.
Вона запрошувала мене до себе вивчати Біблію.
Она меня как бы к себе приглашала, говорит, давай Библию изучать.
І мені це подобалось, та й певний час ми вивчали її.
Мне нравилось. Там какое-то время Это было с самого детства, это где-то там от 7 до 10 лет, где-то вот в таком возрасте.
Це було, до речі, в дитинстві десь 7 або 10 років мені тоді було.
И где-то лет в 16, наверное, я прочитал Откровение когда-то, ну тоже так просто взял Библию читать, просто сам для себя.
І десь років 16, напевно, я прочитав книгу «Відкриття». Просто прочитав Біблію для себе. Певний час читав її та й дійшов до книги «Відкриття», сприйняв її дуже буквально, злякався та пішов до сусідки та запитую, що робити?
Читал, читал, потом дошел до Откровения, Откровение воспринял буквально, испугался и пошел к ней, говорю, а что же мне делать? Уже такая ситуация, там беда, надо к Богу идти.
І вона мені відповідає, що потрібно йти до Бога.
И я хорошо, говорю, буду.
А я їй даю відповідь, що добре, піду.
На протяжении 2 недель каждый день происходили какие-то вещи со мной, ну, какие-то неудачи, там, неприятности, или что-то было на каждый день.
Потім упродовж 2 тижнів кожен день відбувалися дуже дивні ситуації зі мною, невдачі та й інші неприємності. Ну і я запитую в неї, що це відбувається, а сусідка мені дає відповідь, що це диявол випробовує мене.
Я же у нее спрашиваю, что это такое, она говорит, это тебя там враг испытывает, в общем. Я так подумал, так зачем оно мне тогда надо?
Ну і я подумав, навіщо це мені?
Жил себе нормально, никто меня не трогал.
Жив собі нормальним життям, ніхто мене не чіпав, значить піду далі собі жити, як жив раніше.
Все, тогда пойду дальше себе жить, как жил.
Та й одразу все повернулося назад, і неприємності минули.
Все это утихло, сразу перестали всякие неудачи.
Коли мені було десь, напевно, 29 років, я подивився в дзеркало.
Когда мне было 20 где-то лет, я посмотрел в зеркало.
До речі, раніше в мене таке траплялося у дитинстві, коли я дивився в дзеркало і думав, що я таке?
Это у меня еще когда-то это было в детстве такое тоже. Я смотрел в зеркало и думал, что я такое, но никогда не задумался дальше. То есть дальше этого вопроса ничего не шло.
Але ніколи не замислювався далі. Тобто далі цього нічого не йшло.
А тут я решил задуматься.
А тут вирішив подумати.
Ну, как-то смотрю, что я такое в зеркале на себя.
Дивлюсь на себе і думаю, я не просто тіло або чоловік, є щось всередині мене.
И думаю, я что-то я не просто тело, не просто человек, что-то есть внутри.
Тому що є емоції, совість.
То есть потому что есть эмоции, всякие чувства.
У тіла, яке просто народилося і помре, точно цього не могло бути.
То есть у тела, то, которое просто родилось и умрет, ну, точно не могло бы быть. То есть какой смысл тогда твоего существования?
Який сенс тоді мого існування?
Значит, что-то есть еще.
Означає, що є щось значно більше, і я почав шукати.
Начал искать в интернете, там всякие версии были, что ждет после смерти.
В інтернеті було багато версій, що мене чекає після смерті.
Это мой запрос был в YouTube.
Це було моє питання. Прочитав багато інформації та згадав про книгу «Об'явлення» із Біблії.
Что ждет после смерти. Насмотрелся всякого. И потом вспомнил про Откровение из Библии.
Я її знову прочитав та злякався.
Я его еще раз прочитал и Испугался. То есть я так воспринял это все буквально.
Тому що сприймав слова буквально. Дуже злякався, що вирішив піти кудись у церкву.
В общем, настолько испугался, что решил идти куда-то в церковь.
А в церкву яку? Православну.
А в церковь какую? Православную.
Ну і пішов туди до священника і кажу йому, що боюсь.
Пошел в православную к батюшке. Что такая вот ситуация.
Хочу змінити своє життя.
Хочу изменить свою жизнь.
Чи можна мені якось допомогти?
Можно ли мне как-то помочь?
Поясніть, що мені робити?
Ну, объясните мне, что делать. Он мне что-то сказал, я, если честно, не помню, но я говорю ему, что а вот в Библии написано не так.
Він мені щось сказав, я, якщо чесно, не пам'ятаю, але говорю йому, а ось у Біблії написано не так. А він відповідає, ти Біблію не читай або щось схоже до цього.
А он говорит, а ты Библию не читаешь? Что такое? Я говорю, ну ты ж какую-то там читаешь Библию, Торы ты читаешь, надо ж читать Евангелие.
Ти ж, напевно, Біблію Тору читаєш, треба читати Євангеліє. А для мене Біблія є Біблія, до чого тут Тора чи Євангеліє?
А я как бы для меня, ну, Библия же она есть Библия, причем здесь Тора и Евангелие.
Це ж один той самий Бог написав.
Что это один и тот же Бог написал.
Ну і я для себе це сприйняв якось не дуже.
Ну, как бы я это для себя воспринял так как-то не очень, но спрашиваю, а что делать?
Але запитую, що мені робити?
Он говорит, есть закон Божий, можете его себе на телефон скачать, и как бы узнаете, что там все написано, в общем, там как бы что нужно делать для того, чтобы изменить свою жизнь.
Він говорить, є закон Божий, можете його собі на телефон завантажити, і ви дізнаєтесь, що треба робити для того, щоб змінити своє життя. Добре, я це зробив і в той момент прийняв рішення, що наполегливо тепер це робитиму.
Хорошо, я сделал, я в этот момент принял решение настоятельно, что я буду теперь это делать.
Я завантажив Божий закон на телефон, почав вже його читати, а наступного дня, коли я просто йшов в метро та чекав поїзд
Я скачал этот закон Божий на телефон, начал уже читать его. А на следующий день я когда шел в метро, просто шел, ждал поезд и размышлял над этим откровением, как Бог поступает.
і міркував над книгою відкриття, як Бог чинить, я звинувачував його і на нього випадково лайкою сказав.
Я обвинял его, и на него как-то так матом сказал.
На мене такий страшний жах зійшов, що я пояснити це не можу, ніби щось гаряче по всьому тілу пішло.
У меня такой ужас страшный прошел, как я же говорю, объяснить это не могу. Это просто как горячо по всему телу пошло.
І мені тоді наскільки страшно стало.
И это мне настолько страшно стало. И после этого, с этого момента, у меня эти маты как бы сами собой полились.
Згодом після цього моменту в мене ці слова самі собою полилися.
То есть ты с ними ничего не можешь делать.
Тобто ти з ними нічого не можеш зробити, вони ніби ззовні в тобі чи навпаки виходять через твоє тіло.
Они как будто бы извне в тебя, или в тебя, или из тебя заходят, или через тебя, то есть это не объяснить даже. То есть они есть, и все.
Тобто вони просто є, і ти нічого з цим не можеш зробити.
И ты ничего с этим сделать не можешь. Ты что бы ты ни пытался делать, все это есть.
Що б ти намагався зробити, все це залишається, а від цього ще страшніше стає.
А от этого еще больше страшно. То есть ты же понимаешь, что на Бога сказал, а теперь еще и постоянно.
Ти ж розумієш, що сказав на Бога, а тепер ще постійно говориш.
Мне как бы никто не объяснял, потому что я же не в церкви, я где-то вне церкви.
Мені ніхто не пояснив, тому що я не був в церкві, а десь далеко-далеко від неї.
Никто мне ничего не мог объяснить. Я с этой как бы проблемой был один на один.
Ніхто і нічого не міг мені пояснити.
Мне было очень страшно, я молился.
Я з цією проблемою був віч-навіч. Мені було дуже страшно.
Мне было страшно лечь спать, потому что я думал, что Бог меня убьет, я не проснусь больше.
Я молився, моторошно було лягати спати, тому що я думав, ніби Бог мене вб'є.
И там суд, а я ж читал Откровение, понимаю, что будет.
І я не прокинувся більше. А там суд, про який написано в об'явленні.
И думаю, а что же мне тогда делать?
Та й думаю, що мені робити?
Ну так жить нельзя. То есть я думаю, мне же надо как-то уснуть, чтобы я об этом не думал, а уснуть страшно.
Так жити не можна. Я думаю, мені ж треба якось заснути, щоб я про це не думав. А заснути страшно. І ти не знаєш, що тобі робити.
И ты не знаешь, что делать. Как бы, ну, в общем, жил так где-то 4 месяца первых.
Загалом, я так жив десь 4 перших місяці. Це були хвилі, які йшли щосекундно, тобто весь час.
Это было такой наплыв ежесекундный, то есть все время, когда общался с какими-то людьми, я их половину даже того, что они мне говорят, не слышал, потому что я с этими мыслями все время был.
А коли я спілкувався з людьми, то половину з того, що вони мені говорять, взагалі не чув, бо з цими думками боровся. Коли ці думки в мене почалися, треба було щось робити.
Когда эти мысли у меня начались, надо что-то сделать, надо пойти опять к батюшке какому-то, потому что у кого мне спрашивать?
Наприклад, знову піти до священника. Тому що в кого мені питати, більше нема до кого йти.
Больше некуда идти. Он рассказал, надо причаститься, надо 3 дня поститься, надо брошюрку купить, свечки купить, поставить.
Він мені розповів, треба прийняти вечерю та 3 дні взяти піст, книжку купити, свічки поставити.
В общем, я всю процедуру сделал, выполнил.
Загалом я всю процедуру виконав, а потім він сказав, запиши всі свої гріхи та дав папірець з усіма можливими гріхами.
Он сказал, запиши свои все грехи. Он мне дал бумажку со всеми возможными грехами, там было написано. Я пришел, он взял ту бумажку, что я даже не читал, так просто посмотрел, смял, прошептал мне что-то на ухо.
Я прийшов, він взяв цей папірець, навіть не читаючи, просто глянув, зім'яв, прошепотів мені щось на вухо і каже, поцілуй хрест, книгу та йди приймай вечерю.
Говорит, поцелуй крест, поцелуй книгу, иди причащайся там.
Треба було з'їсти хліб, випити вино.
Надо было съесть хлеба, попить вино, выпить. Я увидел всю эту процедуру, как это происходит.
Побачивши всю цю процедуру і як це відбувається, мені здалося, що це була ніби якась гра, начебто якось не по-справжньому.
Это было как игра какая-то, то есть это не по-настоящему как будто бы идет, они ничего не говорят, для чего это нужно.
Та й вони нічого не кажуть, навіщо це потрібно, просто прийми вечерю.
Просто причастись. Что причастись? А что такое причастись?
А що це означає, навіть не знаю. Я взагалі не знав нічого про християнство, які є церкви.
Я вообще не знал ничего о христианстве, там, о вере, как это вообще.
Мій перший запит був, чим відрізняється християнство від православ'я.
То есть у меня был первый запрос, чем отличается христианство от православия, да. Православие тоже христианство.
Хоча це теж християнство. І загалом я десь 5 місяців розбирався, шукав будь-яку інформацію, яка церква, куди йти, де правду говорять, як мені змінитися.
Я где-то 5 месяцев я разбирался, искал всякую информацию, какая церковь, куда идти, где правду говорят, как измениться, в общем, все-все-все это как бы много видео смотрел, много сайтов перечитал.
Загалом це все мене цікавило. Багато відео дивився, сайтів перечитав, і в мене всередині з'явилась ніби настанова, що має бути субота обов'язкова та Біблія.
Я тогда пришел, у меня была как установка внутри меня, что суббота должна быть обязательно и должна быть Библия. То есть вот два критерия, по которым нужно было мне отобрать церковь, которую я их и искал.
Тобто ці два критерії, за якими треба було мені знайти церкву, в яку йти. Я її шукав та натрапив, що є адвентисти, і більше нікого не знайшов, що Біблія, а також субота.
Я наткнулся, что вот есть адвентисты, больше никого не нашел таких, что прям Библия и суббота, чтобы было.
І тоді я зрозумів, що це адвентисти, а я у Харкові живу і знайшов на карті десь 4 будинку молитви.
Тогда я понял, что это адвентисты. Я в Харькове живу и нашел, в Харькове на карте было 4 дома молитвы, их вообще у нас 10, но на карте показало только 4.
Їх взагалі у нас 10, але на карті мені показало тільки 4.
И один из номеров был у нас пастор Микитюк Михаил Иванович.
І один з номерів церкви, це був пастора Микитюка Михайла Івановича, я подзвонив йому, хоча ця церква була далеко від мого будинку, я подзвонив йому, а він мені каже, приходь до нас у суботу.
Я был номер там. Я ему позвонил, хотя это была самая дальняя церковь от моего дома. Я позвонил ему, он говорит: да, приходите в субботу. Я пришел в субботу туда, жена его встретила меня, пригласила, посадила как нормально, как по-человечески.
Ну і я прийшов туди. Його дружина зустріла мене, запросила, знайшла мені місце, де можна сісти по-людськи.
Я увидел обычных людей.
Побачив там звичайних людей, будь ласка, приєднуйтесь до нас, а там є пасторський клас, можеш піти туди і там чогось тебе навчать.
Вот, пожалуйста, присадитесь, вот там пасторский класс, можете туда пройти, там чему-то вас научат. Я после этого остался там, а через месяц я уже молился у Бога, спрашивал, достоин ли я крещения, а можно ли мне это делать?
І я після цього залишився там. А вже за місяць молився до Бога та питав, а чи гідний я хрещення? А чи можна мені це зробити? Чи я повинен спочатку якусь процедуру зробити?
Или я должен сначала какую-то процедуру сделать, может, я должен сначала курить, пить бросить, может быть, я недостоин вообще, там, может быть, я же говорю, какие-то определенные люди только это должны делать.
Може, я повинен спочатку курити, пити кинути? Може, я недостойний взагалі? Чи тільки якісь певні люди повинні це робити? Може, такі, як я, взагалі помилково сюди прийшли?
Может, такие, как я, вообще, как бы я ошибочно сюда вообще пришел. Пить вообще у меня было такое, у меня как бы тяги не было к алкоголю, мне был сам приятен был сам процесс.
Взагалі у мене тяги не було до алкоголю. Мені був приємний сам процес. Тобто, як ми це робили?
То есть как мы это делали, общение, все, потом чувство вседозволенности.
Спілкування, згодом почуття вседозволеності. А з курінням було набагато все важче.
А с курением было намного все тяжелее. То есть тут я отказался просто это как первых 3 дня, типа как не пойти выпить и все.
Тобто у випадку з алкоголем я відмовився. Перші 3 дні було важко, а далі нічого страшного не було. Здобув перемогу.
Ну, как бы, ну, переборол, ну, ничего там страшного такого не было.
А з курінням було так, що воно мною заволоділо.
А с курением было, ну, как бы это, как бы оно тобой владело.
З моменту, як я прийшов до церкви, та й до того часу, як вирішив взяти курс, щоб йти в бік Бога, я завжди розумів, що зі мною постійно є Бог.
С момента, как я пришел, да и до того, как я пришел в церковь, то есть я так решил, в общем, пойти в сторону Бога, то есть я всегда понимал, что со мной где-то есть, где-то Бог есть.
Тобто на якомусь своєму рівні розумів, що десь він є.
То есть на каком-то своем уровне я понимал, что где-то он как-то ведет, потому что есть, ну, это было видно
А також веде, бо це було помітно, думки приходили хороші, спокій на серці, настанова, куди рухатися.
не знаю, мысли приходили какие-то, какое-то было утешение, какое-то было То есть это ты понимал, что это не от тебя, это где-то откуда-то приходит, ну, как-то оно извне приходит.
Я розумів, що це не від тебе, а з іншого місця приходить, десь ззовні.
У меня появились такие мысли, как будто бы типа ничего не переживай, все в порядке, ты все правильно делаешь, конечно, крестись.
У мене з'явились такі думки: не варто переживати, все гаразд. Ти правильно робиш, звичайно, хрестись. Ну, і я хрестився через місяць після того, як прийшов до церкви.
Я, в общем, крестился через месяц уже, как я пришел в церковь.
І ось вже, виходить, десь 4 роки я член церкви.
И вот я уже, получается, 4 года где-то член церкви. То есть до крещения читал Библию, но читаю, ну, что я там читаю, ну, Библия, Библия.
До хрещення читав Біблію, але що я там читав, не розумів. Біблія? Як Біблія? А коли хрестився, то для мене ніби відкрилось щось нове.
Крестился, мне как будто бы открылось что-то. Я начинаю читать Библию, и теперь я понимаю, я вижу, то есть я теперь понимаю духовный смысл.
Починаю читати Біблію, і тепер розумію духовний її зміст.
Я уже для себя понял, что доверять Богу на самом деле несложно.
Для себе я зрозумів, що довіряти Богу насправді не складно.
Ну вот там ты здесь, ты родился, все.
Ти народився, живий, і твоїм життям керує Бог.
Тобой Бог руководит, ну не тобой руководит, я имею в виду, как бы он с тобой, он тебя охраняет, оберегает.
Він з тобою й оберігає твоє життя.
Если где-то что-то происходит, знаешь, он все равно это видит и знает, и не допустит, как в Библии написано, не допустит сверх того, чтобы ты вынес.
Якщо трапляються проблеми, Бог це бачить і не допустить більшого, ніж те, що ти можеш витримати.
Мне бы хотелось, чтобы мы все люди доверяли Богу.
Мені б хотілося, щоб всі люди довіряли Богу, бо тоді б не було війн, проблем, і, довіряючи Богу, всі люди можуть жити в гармонії та щасті.
Если доверяли Богу, у нас бы и не было никогда вообще ни войн, никаких проблем. Мы бы жили просто в какой-то, не то чтобы, может быть, идиллии, но было бы намного-намного лучше.